Харківський дзюдоїст Назар Вісков здобув у Словенії другу перемогу поспіль на етапах Кубка Європи. Вигравши 2 тижні тому в Подчертертеку дорослий турнір, він повторив свій успіх на юніорському Кубку континенту в Словень-Градеці. 18-річний студент Національного юридичного університету став першим у ваговій категорії до 60 кілограмів. Вісков не став відкладати справу в довгий ящик і впевнено виграв свою підгрупу, розправившись із представниками Італії, Аргентини та Болгарії достроково. У півфінальному поєдинку новоспечений майстер спорту України міжнародного класу з'ясовував стосунки з вірменським дзюдоїстом Ваге Агасяном. Інтереси суперників збіглися, і за 4 хвилини, відведені регламентом, вони переможця не визначили. В додатковий час Golden Score Вісков здолав Агасяна по шидо. У фіналі йому протистояв італієць Сімоні Авеса. По ходу зустрічі харківський дзюдоїст поступався за зауваженням, але наприкінці кинув суперника на вазарі і виконав задушливий прийом. До перемоги на Кубку Європи Ю-21 Назара привів його батько та тренер Дмитро Вісков. Вихованці ДЮСШ «Центр бойових мистецтв» підтримали марку харківського спорту на Кубку Європи з таеквондо ІТФ, який проходив у польському Любліні. В складі збірної України вони зайняли друге загальне командне місце. Власними зусиллями викосили на місцевих даянгах 8 медалей усіх достоїнств: 3 золоті, 1 срібну та 4 бронзові. Досягти такого результату було дуже важко через високу конкуренцію, яка водночас змушує прогресувати і прагнути нових звершень. У Любліні особливо сильно виступили дівчата, які оформили переможний хет-трик у формальних комплексах «Туль». Ганна Пігарьова серед других данів чорного поясу у віковій групі 15-17 років. Вікторія Шевцова і Евеліна Гордіонок у категорії Ю-21, відповідно серед синіх і червоних поясів та перших данів чорного. Також всі вони стали бронзовими призерками в спарингах.
Каждый раз, когда ты выступаешь на соревнованиях, ты набираешься определенного опыта, и этот опыт даст тебе в будущем победу. Поэтому нужно больше соревнований, чтобы набираться больше опыта и становиться чемпионом.
Евеліна вперше виграла Кубок Європи. На довоєнному чемпіонаті континенту вона зупинилася за крок від п'єдесталу в спарингу. Їй 19 років, 13 з яких вона займається таеквондо під керівництвом своєї мами, відомої в минулому спортсменки Світлани Гордіонок. Тож це вже сімейна справа.
Когда ты понимаешь, что твой тренер — это не только тренер, но и твоя мама, в этом может быть сложности морально, потому что ты должен понимать, что на тренировке он твой тренер, не мама. И, то есть она, <laughs> прошу прощения, вот. И, ну, могу сказать, что, не знаю, я привыкла, мне комфортно <laughs> всегда.
На тренировке принцип, что тренер это мой тренер, это не мама, мама после тренировки. Никогда не бывает никакого неуважения, только больше ко мне <laughs> предвзятости, чтобы быть лучше.
Медальний дубль у Любліні зробив також Ростислав Радченко. Озолотитися йому, щоправда, не вдалося, але в спарингу він завоював срібло, у розділі туль здобув бронзову нагороду. У підсумку харків'яни допомогли збірній України стати другою у загальнокомандному заліку, який виграли господарі змагань поляки, а третє місце посіли румунські таеквондисти.
Считаю, что очень высокий результат, потому что конкретно раздел формальных упражнений такой очень конкретный, и у нас и не было на таком уровне медалей таких высоких. Поэтому девчонки, и тем более в формальных упражнениях это флагманский дивизион, там среди женщин, вот, среди юниоров по вторым данным, поэтому девчонки просто молодцы, я бы сказал, исторический такой подвиг небольшой в спорте в нашем сделали. Это все благодаря командной работе, потому что уже несколько лет мы практикуем, как бы у нас есть тренерский штаб, и каждый тренер отвечает за определенное направление. И вот в контексте именно Тулей наш тренер, старший тренер нашей спортивной школы, отделения тэквондо Кобзарь Алексей, вот это в частности его заслуга, вот эти медали по Туль, и ребята отдельно приезжают, посвящаются дни и вот полностью как бы работают в этом направлении.
За кожною медаллю стоїть величезна праця спортсменів та їх наставників. Харків'ян до Кубка Європи з таеквондо ІТФ готували заслужені тренери України Віталій Гагарін та Олексій Даньшин, а також Олексій Кобзар, Едуард Нігтялов, Світлана Гордіонок та Вікторія Безпечна. Харківські шосейниці здобули одну золоту, дві срібні та одну бронзову медалі на командному чемпіонаті України в олімпійських видах програми серед юнаків та дівчат, який відбувся в місті Жовква Львівської області. На вищу сходинку п'єдесталу піднялися Ярослава Стецюк, Вікторія Кононенка і Маргарита Котова. Вони перемогли в складі об'єднаної збірної разом зі спортсменками з Полтавської та Житомирської областей в груповій гонці в молодшій віковій групі. Місцевих велосипедисток, які посіли другу позицію, чемпіонки випередили на 23 очки, бронзову команду з Кіровоградської області на 34 бали. В індивідуальній гонці Стецюк, Котова та Вікторія Кононенко стали срібними призерками. Ще дві нагороди харківські спортсменки, які також виступали в складі об'єднаних команд, вибороли в старшій категорії. В груповій гонці Карина Кононенко, Марина Романенко та Кіра Дубініна зайняли друге місце, в роздільці замкнули призову трійку. Серед юнаків кращий результат серед харків'ян показали Роман Циркунов та Данила Євтушенко, які зупинилися в колесі від п'єдесталу, посівши четверте місце разом зі спортсменами з Тернопільської області в загальному заліку груповій гонці.
Втікає від всіх. Так, на жаль, не побачили ми, чи саме Волощук став першим на цьому спринті. Ну, але ось тут в групі буде продовжуватися Причому серйозна така.
В індивідуальній вони показали сьомий результат. Готували харківських спортсменів до командного чемпіонату країни їх особисті тренери Андрій Дубінін, Ігор Гримайло, Олександр Московченка, Сергій Трофімов та Віктор Водолага.
Ну і у нас, якщо я не помиляюсь, 6 кіл залишається вже до фінішу.
Загалом за нагороди у двох вікових групах змагалися понад 150 учасників з 20 команд. Чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів, який зібрав у Луцьку 380 спортсменів не старше 20 років із 23 областей та Києва, приніс харків'янам 9 нагород. Усі чотири золоті медалі вони здобули в бігових дисциплінах. Станіслав Дрябко показав найкращий час на дистанції 1500 метрів – 4 хвилини 6,96 секунди. Ще один учень Валерія та Наталії Поліваних Віталій Альохін пробіг швидше за всіх 3000 метрів з перешкодами, оформивши перемогу за 9 хвилин 40,71 секунди. У спринті на 200 метрів чемпіонкою стала підопічна Валерія та Надії Бодрових Євгенія Близнєцова 24 та 91 сота секунди. Роман Бондарчук посів перше місце у бігу на 5000 метрів. Єлизавета Лобатенко фінішувала другою у жіночому стипльчезі. Бронзові медалі у командну скарбничку юніорської збірної Харківської області додали Близнецова, Льохін, стрибунка в довжину Маргарита Бойко та Карина Горяйнова, яка була третьою в метанні молота. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.